Усім привіт, вітаю на каналі. Мене звуть Влад. Сьогодні я буду їхати на своїй Теслі п'ятнадцятого року дев'яносто D до Харкова з Києва. І подивимося, на що зараз спроможня стара Тесла, бо є дуже прикрі новини. Наш уряд відхилив поправку, що стосується нульового мита до електрокарів. Так що, люди, готуйтеся. Усі електрокари просто подорожчають. І мені дуже цікаво ваші думки, наскільки подорожчає ось ця машина, яку я думав продавати десь за п'ятнадцять тисяч доларів. Це есочка п'ятнадцятого року, дев'яносто D, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів. А спеціалісти авторинка думають, що авто подорожчає десь на двадцять-сорок відсотків. І що, ця машина буде коштувати десь двадцять? Слухайте, ну так це взагалі буде а, стільки, скільки я її купив <laughs> півтора роки тому. Так, ладно, наскільки подорожчає, то таке, подивимось, за скільки продам, бо машину буду вже продавати. Ну, в мене є там і плейт, в мене є і вайки, не знаю. Хочу собі залишити щось таке більш нове. Вот. А сьогодні я буду їхати на цій машині, і знаєте, от буде в мене такий темп, як мені а, подобається. Зазвичай на машині там з Д В С я їжджу десь сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят кілометрів, там в залежності від траси. Да? Це така нормальна, приємна швидкість. Але зараз і подивимося, наскільки мені вистачить а, доїхати до Красногорівки, з якою швидкістю, бо я не буду їхати на одному заряді. Я манав, бо хто не дивився, коли я їхав на одному заряді, я тоді просто заснув за кермом. А поки буду їхати, я вам буду розповідати, які в мене взагалі були думки, яку машину я собі хотів пригнати наступну. Електрокар хотів, але зараз все, я не знаю, буде, буду щось думати інше, бо ну, просто нема сенсу. Якщо ти купуєш зараз електрокар за двадцять тисяч доларів, тобі мита треба буде сплатити ну, приблизно шість-сім тисяч баксів. Це просто жесть. Зараз у нас машини дешевші, ніж <laughs> ми очікуємо, що буде після подорожчання через мита. Так, ладно, а щоб доїхати, гляньте, що я роблю. Я собі підкачую всі колеса, щоб вони були такі, знаєте, нормально накачані, а не там полуспущені, як я полюбляю їздити, щоб вона була м'ягенька. Але на трасі, на трасі, чим буде більше тиск, тим Тесла далі проїде. Так що погнав качати. І зараз я вже тільки виїхав з Борисполя, от ю пі джі, а, котра а, знаходиться одразу на виїзді. От, зараз я з неї вже виїжджаю і поїду. І знаєте що? В мене нема вже п'ятнадцять відсотків. Просто капець. Я проїхав сорок три кілометри, витратив десять кіловат і середня витрата двісті тридцять ватт. Ну, двадцять, двадцять два і три кіло, двадцять два і три кіловата середня витрата. І що я вам хочу сказати, мені зараз прогноз тут пише якусь дурню, що ожидаемый запас хода п'ятсот п'ятдесят. Та ні, ви що? Дивіться. <laughs> От, давайте п'ятдесят останніх кілометрів візьмемо, триста п'ятнадцять. А мені треба проїхати до Красногорівки двісті тридцять три кілометри. Більше їздити на одному заряді, там Харків-Київ я не буду, це просто жесть. Або треба якусь іншу машину, яка буде їхати зі швидкістю хоча б десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів і доїжджати. Бо їхати ото дев'яносто сто, блін, хлопці, це просто якийсь жах був. Мало того, що я уснув, я просто їхав, я не знаю, я це вказав тоді, не вказав, я їхав дев'ять годин, дев'ять. Я хочу їздити десь за чотири години, ну максимум за п'ять, все. Це нормальний час. Це коли ти доїжджаєш і ти не втомлюєшся. Залишилось в мене п'ятдесят відсотків. Ось так. А проїхав я покажу зараз скільки. Зараз я увімкну автопілот. І також вам... Ух ти, бачите, яка в мене радуга? Не знаю, що це за радуга. І музика з'явилася. <laughs> Хто знає, пишіть. Не було такого. Поки я намагався записати, скільки я проїхав на п'ятдесяти відсотках, мені зателефонував підписник мій з Харкова, Вадим. І що ви думаєте, ми проболтали по телефону двадцять чотири хвилини. Ось, і в мене вже не п'ятдесят відсотків, а тридцять п'ять відсотків. Але вірте мені на слово, я пам'ятаю, скільки я проїхав, коли було п'ятдесят відсотків, я подивився. Було сто п'ятдесят кілометрів. І виходячи з цього, на ста відсотках в такому темпі можна проїхати триста. триста кілометрів. І, ну, який темп? Це я їхав постійно сто двадцять — сто тридцять кілометрів. Це в мене, е, в мене постійно працює підігрів сідухи на мінімалки, бо, ну, мені так комфортно. А клімат десь п'ятдесят на п'ятдесят, бо, ну, коли дуже жарко, я його вимикаю, бо, ну, мені більш в холоді подобається їхати. Приїхав на зарядку, було дев'ять відсотків, вже десять відсотків, і машина заряджається зі швидкістю шістдесят кіловат на годину, так, середня. Да? А чому може бути так? По-перше, дуже розряджена батарея, ну десять відсотків, да? І по-друге, я стою на зарядці, де поруч зі мною заряджається, а, бі ай ді, і він на джі бі ті заряджається, тому може трошки різати потужність. Йому там небагато залишилося заряджатися, тому подивимось. Пройшло десять хвилин, дивіться, в мене вже тридцять п'ять відсотків, бі ай ді поїхав, і я вже отримую сто чотирнадцять кіловат потужності. І мені пише п'ятдесят хвилин заряджатися, але це до ста відсотків. Якщо ми прибираємо на дев'яносто, То мені заряджатися всього-навсього тридцять п'ять хвилин. Все, пішов пити каву. Нагадую, хто не був, отакий тут кайфовий лаунж-зона. Поки машина заряджається, вона вже там взяла п'ятдесят п'ять відсотків. Я буду пити каву і вам розповідати, бо, знаєте, поки я їхав, мені зателефонувало вже дві людини з приводу того нового закону, тої поправки, що каже, що не буде більше пільг. Коротше, всі в шоці, бо багато хто хотів ще встигнути привезти собі електромобіль, але, ну, як завжди, сталося, як сталося. Іноді ти такий заходиш і не помічаєш такі, знаєте, приємні речі. Дивіться, є вон багато олівців, щоб малювали діти. Ну, камера спостереження також є, може зараз хтось на мене дивиться там. Зла така потужна охорона. Вон багато якісь там, бачите, вон записочки, все таке інше. Я не знаю. Ну, дуже тут файно, дуже затишно, дуже круто. Ну і з приводу того, які авто я для себе хотів привезти, давайте я вам розповім. А коли я зрозумів, що по електрики буде табу, ну, на деякий час, потім, знаєте, коли ринок устаканиться, все одно будемо возити з податками, все буде, але пізніше. Ринок це просто, ну, знаєте, мусить переварити. От, я почав розглядати декілька машин плагін-гібридів. І мені, знаєте, яка машина в очі кинулася? Mazda C X дев'яносто або C X сімдесят. Різниця між ними тільки в тому, що є третій ряд сідух або нема. Розміри і все таке інше, вони однакові. Реально, я, так, я такого навіть не знав. І вона плагін-гібрид. Машина у нас така коштує приблизно десь сімдесят тисяч доларів. Це мені розповіла людина. І я був в шоці. І тому я такий подивився авторія, дивлюсь, Америка продається по сорок. Думаю, о, <laughs> годиться, є такий, знаєте, заробіток. Почав дивитися, скільки ж вони уходять в Америці. А вони там торгуються від десяти до п'ятнадцяти тисяч, то, що можна брати, да, там по удару. От десь за п'ятнадцять можна взяти вже добру. Що ми маємо? От береш за п'ятнадцять, нехай плюс шість тисяч доларів це доставка, і мита там нехай п'ять тисяч доларів. От вона тобі становить плюс одинадцять, це двадцять шість. Ну і ремонт, як завжди, Mazda це десь п'ять-шість тисяч. От вона тобі стає десь тридцять одну — тридцять дві тисячі доларів. Це машина двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, два і п'ять, не три і три. три і три це просто там якийсь, я не знаю, м'який гібрид, якось так називається він. А то два і п'ять, то іменно плагін, де ти можеш на зарядочку себе поставити і проїхати, кажуть, п'ятдесят кілометрів. Але я думаю, там а, від сили буде, я не знаю, тридцять. Дай боже, щоб було. От, оце моя перша була думка, що купляти, бо машина нова і все таке інше.
Вот. Оце перший варіант. Кому цікаво, я не знаю, там дивитися, бо по грошам машина реально топова, бо якщо вона тобі стане десь, ну нехай там тридцять три тисячі доларів за двадцять п'ятий рік, коли у нас вона продається від сорока біточки, і нова сімдесят, я вважаю, це дуже гарна ціна. До речі, аналогів нема. Вона велика, сім місць. Кому потрібна така велика машина, просто, ну, дизайн на любителя. Мені він не подобається, але в салоні там все файно. Отакий в мене перший варіант. Заїхала дуже кайфова нова сімерочка електрична. Я таку навіть і не розглядаю, бо вона зараз просто коштує кісміс. Там прайс, я не знаю, на беушну біточка, ну скільки? <laughs> Тисяч сімдесят. А я вам розповім за другу машину, яку я одразу за три розповім. Бо це Mercedes. Є к'ю ес, сав або седан, або а, Єшечка. Чого я зацікавився цією машиною? От дивіться, це машина преміум класу. Це, наприклад, S-ка, да? Мерс, S-ка поганим бути не може, я так думаю. І все, що я подивився, чого мені не вистачає в Теслі, це дуже кайфового салона. В нього дуже яскрава там підсвіточка, кнопочки, все просто дуже-дуже кайфово. Але, знаєте, я завжди кажу, що будь-яка машина добра, але за які гроші. Так ось, коли я подивився, за які гроші ти можеш привезти собі такого Мерса, я подумав, що він мені потрібен. Бо двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, от якщо взяти есочку, не джі ел ес, ну, не сав, да, а седан, можна привезти до сорока тисяч. Мене би влаштувало, якщо б я таку машину собі привіз за тридцять п'ять. Але завжди є нюанси. А, така машина буде десь дев'яносто відсотків, ну, в такий прайс, на задньому приводі. Але, слухайте, навіть S-ка на задньому приводі, я думаю, це дуже кайфовий варіант. До речі, я знаю такий приклад, людина купила два Мерса, а, повний привід і задній привід на перепродаж, да? І між ними була різниця десять тисяч доларів. Задній привід був дешевший в продажі. Так от, задній привід вже проданий. Його продали щось там за сорок п'ять, да? А повний привід п'ятдесят з копійками, там п'ятдесят п'ять, він ще стоїть в продажі і продається. Я це до чого? Що попит є, бо завжди вирішує ціна. Якщо ціна десять тисяч доларів, то чому б не взяти задній привод? Але є ще сав, от этот великий кросовер, він може бути на сім місць і, ну, як на мене, взагалі, таку машину, <laughs> якщо привезти за тридцять п'ять сорок, це просто, знаєте, це, ну, для мене це буде, ну, просто перемога.
Вот. Але такий же нюанс є задній привод. Бо повний привід, я дивлюсь, вони продаються значно дорожче, там, ну, плюс десятка десь там вийде тобі в кру-, в коло, да? Вот. Але я не знаю, що ви думаєте, ви б собі взяли на задньому приводі іменно велику машину, то есть, е, семимісний джип. Седан я би взяв, а от а САФ, щось є, це, стрьом, стрьом. До речі, знайома дівчина, яка в Києві таксує, вона продала свою байку, повний привід, і на заміну взяла Мерса Е Q E. Боже, я вже заплутався в цих буквах. Ну, коротше, і він на задньому приводі, і вона його купила тут в Україні а, більше сорока тисяч доларів. Ну, я думаю, там сорок, сорок п'ять, отакий діапазон, точну цифру вона не казала, але вона на задньому приводі і машина продана. двадцять четвертий рік, я тут добавлю, попит є. А я це до чого? Що навіть люди, які а, привозять собі машину на задньому приводі, да, вони можуть і самі покататися, і продати її, і заробити. Бо я подивився, скільки коштував, а, коштувала та машина, ну, там заробили на неї приблизно десь десятку, коли продали тут. Так що ось так. B M W вже поїхала, але тут, дивіться, була навіть черга, бо ота по центру станція одна не працює, а мені заряджатися ще, ну, приблизно десять хвилин, і я поїду. Прикольно поспілкувався з власником цієї B M W. Знаєте, ну, машина нова, коштує більше ста тисяч баксів, але чудес не буває. Там батарея, каже, десь сто кіловат. Їхав з Києва до Харкова, швидкість тримав десь сто п'ятдесят кілометрів і вистачило йому на триста. <laughs> Отакі реалії. Так що їдеш швидко, тоді їдеш недалеко. Їдеш повільно, все, але повільно їхати — це просто жесть. Він також мені розповів, що він а, заснув за кермом, бо коли ото є автопілот, то все, говорить, це жах, це жах. Все, їду вже до Харкова, виїхав з зарядки, і знаєте, мені це дуже не сподобалось, бо я збіднів десь на тисячу шістсот гривень. Я щось навіть і не думав, що так дорого заряджатися. Це в мене виходить вартість кілометра приблизно три гривні. А скільки у вас вартість, <laughs> коли ви їдете по трасі? Ну просто цікаво. Ну. Доїхав майже до Харкова, це Пісочин, зараз тут буде блокпост і Харків. Ну, проїхав я ще двісті кілометрів. Середня витрата в мене зросла двадцять три кіловати, але я навалював, бо я, я бачу, що мені просто вистачає, тому я навалював. Вот. Зарядка в мене залишилась ще двадцять один відсоток. Це воно малює при такій манері їзди, знаєте скільки? Ще сімдесят кілометрів я маю проїхати. А мені тут їхати двадцять кілометрів, тому і повільно, по місту я ж не буду вже вал-, валити там сто сорок, сто тридцять, як я їхав.
Так, а ось вже і стела Харкова, хто знає, той знає. Вот, в общем, які підсумки можемо зробити, да? Ну, слухай, швидко їдеш, багато тратиш, <laughs> півтори штуки нема. Я тоді доїхав безкоштовно майже, бо я вдома зарядився, там щось, я не знаю, там щось сонечко мені дало з панелі, щось мені, ночной тариф, там, ну, сто кіловат нехай по два п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Все. Отакі були в мене витрати. Боже, а тут світофор поставили, його не було раніше, отак от. А я все, зараз їду, забираю машину, буду вести її до Києва, іншу Теслу. А цю буду лишати тут, хай стоїть, <laughs> бо іноді в Харків приїжджаєш, а їздити нема на чому. А зараз вже їду, буду замовляти шаурму, буду пригощати хлопців. В самій крутої шаурмі, яку я тільки знаю в Харкові, це Маншер, Манклер, якось так, на Пушкінській знаходиться. Ну, не, не зовсім на Пушкінській, біля Політеха. Хто знає, той знає. От. Ну і все. Я вдома. А вам дуже дякую за перегляд. Дякую, що подорожували зі мною. Підписуємося на канал, підтримуємо україномовний контент. Далі буде <laughs> поїздка назад на Вайки перформанс. Боже, як я не люблю їздити на машинах, знаєте, ото одразу. А... Отут я впевнений, <laughs> півтора роки зі мною, я впевнений, що тут колесо не, та, не відпаде. Ну, завтра поїду до хлопців, до інших хлопців, хай мені оту всю ходову перетягнуть. Там колеса міняли. Ходову, там, важель, привод, щось таке. Легенька машина, але, знаєте, за той час, що я займаюся машинами, що тільки не було. Іноді страшно, страшно виїжджати з СТО, так що отак. Дивіться, скільки багато машин в Харків заїжджає. Просто дуже багато.